Вітаю, друзі! З вами Оксана. Дозвольте покажу вам один із варіантів нескладної, некалорійної, простої в приготуванні і дуже-дуже смачної вечері. Трохи овочів, грибочки, цибуля, морква, коріння селери, трохи томат-пюре, сметани, рису. Звичайно, ще трохи спецій і на вашому столі за 20 хвилин смачнюща вечеря. Доки овочі обсмажуються, промиваю склянку рису, а також спеції, чорний перець свіжемелений, мускатного горіха трохи нашкрябаю, часник, сіль, лаврове листя. Ну і може ви щось особливо полюбляєте, то додавайте. Якраз сезон лисичок, друзі, тут аромати просто неймовірні. От просто клас! Промитий рис прямо в цій олійці намагаємося перемішати, пересмажити, тоді він буде розсипчатий. Всі спеції всипаємо одразу, томат, сметанка і приготуємо води, точніше окропу, стільки ж, скільки й рису, тільки в 2 рази більше. Все ретельно перемішуємо, далі вода, кришка і чекаємо, доки рис стане м'яким. Ось так, друзі, заливаємо, доводимо до кипіння, прикручуємо, щоб потихеньку варилося. Якщо ви не любите кисле, можете тільки вершки додавати, ні сметану, ні томат, вершки, лисички, цибульку та й все. Ось, друзі, докипає наша страва, доходить до готовності. Разок перемішуємо і можна виключати. Все, готуйте, друзі, і смакуйте. Ось вам варіант смачненької вечері, навіть і без м'яска.